Міжнародні експертні інституції знижують прогнози щодо економічного зростання в Україні. Як вважають експерти Європейського банку з реконструкцій та розвитку, дві тисячі дванадцятий рік був втрачений для України через відсутність структурних реформ. Водночас, на думку експертів, ситуацію в Україні певним чином можуть виправити аграрії. Якщо сільське господарство запрацює на повну силу, то це підтягне і інші галузі, що може дозволити Україні на початок дві тисячі чотирнадцятого року покращити В В П до двох з половиною відсотка. Про перспективи розвитку сільськогосподарської галузі «Голосу Америки» розповів міністр аграрної промисловості України Микола Присяжнюк, який перебуває сьогодні у Вашингтоні. Україна є третім найбільшим постачальником зернових продуктів у світі після США та Європейського Союзу. Але, як стверджують оглядачі, завдяки великій родючості ґрунтів Україна може виробляти і поставляти вдвічі, а то й втричі більше сільськогосподарської продукції.
Український потенціал не вичерпаний ще мінімум на шістдесят-сімдесят відсотків в аграрному секторі. Можливості і родючість наших ґрунтів дозволяють в процесі поєднання технологій, досягнень науки і інвестиційних можливостей, в тому числі Сполучених Штатів Америки, збільшити обсяги виробництва сільськогосподарської продукції в рази. Ми бачимо, що ми можемо стати ще більш надійнішими, вагомішими гравцями на зовнішньому ринку продуктів харчування.
На сьогодні український уряд веде переговори щодо розширення участі України у міжнародних поставках у рамках продовольчих програм ООН.
Буквально на минулому тижні мав зустріч в штаб-квартирі ФАО. Це організація при Організації Об'єднаних Націй, яка опікується продовольчою безпекою та прогнозуванням виробництва і споживання продуктів харчування, а також мав зустріч у Всесвітній продовольчій програмі з керівництвом. І та, і та структура підтверджує, що сьогодні без України практично дуже складно забезпечити стабільну, е- прогнозовану продовольчу безпеку на світовому рівні і в першу чергу в Північній Африці.
Микола Присяжнюк каже, що Україна покладає великі надії на підписання угоди про зону вільної торгівлі з Є С, яка, за його словами, відкриває для України додаткові ринки збуту.
Сьогодні ми достатньо велику кількість експортуємо сільськогосподарської продукції на ринок Європейського Союзу. Ми експортували в минулому році на сім мільярдів доларів. Але що дасть нам зона вільної торгівлі з Європейським Союзом? Ми розуміємо, що європейський ринок споживачів – це достатньо така потужний, потужний ринок і платежеспроможний. І, звичайно, для нас вихід нашої продукції на цей ринок, особливо з поглибленою переробкою, Дуже важливо. І аналіз, який ми зробили разом з Європейською бізнес-асоціацією, аналіз, який ми зробили разом з Американською торговою палатою, то ми розуміємо, що достатньо велика кількість інвестицій, так званих транснаціональних компаній, які виробляють продукти харчування, прийдуть на територію нашої держави і розташують якраз переробку і виробництво готових продуктів харчування з подальшим продажем на європейський ринок.
Переконаний міністр аграрної промисловості та продовольства України Микола Присяжнюк.